Кухонний комбайн з тисячолітньою історією. Давно забуті макітри знову в моді. Особливо напередодні щедрого вечора. Як зі звичайної глини виростає традиційний посуд та чому у паспорті львів'янина пише макітра, з подробицями наші кореспонденти.
Неочікувано Олена змінила майбутню професію. Дівчина відівчилась на культуролога, однак згодом таки зрозуміла – теорія для неї не межа. Тож тепер Олена відточує іншу майстерність. Каже, для неї ліплення – готова порція адреналіну.
Коли ти приносиш, даруєш друзям якусь просту річ, згончарену тобою, то викликає таке захоплення, такий ажіотаж. Коли ти приносиш в хату щось, то збігаються всі, починають дивитися, мацати, казати: о, тут твої пальчики.
Іван уже зуби з'їв на ліпленні макітер. Він так званий Моцарт гончарства. Чоловік наголошує, тепер рідко хто пов'язує своє майбутнє з глиною.
То є досить тяжка праця, щоб займатися тією глиною. І, мабуть, в наш час, коли є способи заробити гроші легше, можливо, не зовсім і вигідно нею займатися. І тому тут займається цією глиною той, хто це любить.
За українськими звичаями голова сім'ї мак для куті перетирає у макітрі. Тому традиційно макітри та макогони купують перед різдвяними святами. Журналісти новин і собі бажали придбати такий глиняний посуд. Втім, старання виявились марними. Все розкупили ще до Різдва. Як би ми не намагались, однак все-таки віднайти макітри нам не вдалося. Або ж львів'яни таки ретельно готуються до свят, що їх розкупили, або на ринках Львова їх немає. Хто шукає, той знаходить. Ось і макітра. Звісно, не глиняна. У Святослава таке прізвище. Чоловік зізнається, друзі звуть його ще колоритніше – просто мак.
В сім'ї макітри вдома обов'язково має бути макітра і макогон. Звичайно, що на Різдво використовуємо ті предмети для приготування куті.
На Львівщині є село Гавареччина. Його населення більше сотні осіб. За легендами, його першими жителями були саме гончарі. Тож Гавареччину вже охрестили центром галицького гончарства. Марічка Кужик, Павло Замрій. Новини.